Ще більше витрат на війну і чим менше прибутків від нафти, тим вищі в Р Ф ціни на комуналку. Наступного року на болотах вони зростуть рекордно. В окремих регіонах на двадцять відсотків і навіть більше. Подорожчає все – і електрика, і навіть газ. Хоча в Р Ф він свій і його вдосталь, бо вже давно продавати його нікому. Найбільше вражає те, що платити більше росіянам доведеться не за покращені послуги, а за те, що самі вони називають тотальним комунальним пеклом. Наприклад, у Воронежі навіть опалення взимку стало справжньою розкішшю. У більшості містян батареї досі холодні, теплотраси розриті та ремонтувати їх не поспішають. Чиновники перекидають відповідальність один на одного.
Звітували, що всі до сезону готові, всі прозвітували, а за фактом тільки включили і одразу десь щось прорвало.
Дуже незручно, враховуючи, що ночі холодні. Мені пощастило, у мене є обігрівач, але загалом дуже неприємно.
На вулицях Самари ріки з окропу. Під землею рвуться теплоцентралі, і гаряча вода вимиває собі шлях на поверхню. Місцеві кажуть, такого жаху не бачили вже півстоліття. Дворами не можна пройти, все перекопано. Щоб дістатись до труб, на дорогах, які капітально ремонтували ще влітку, комунальники зривають новий асфальт. Мільйони рублів на вітер. А коли все полагодять, ніхто не каже.
Не погулять у нас тут много детей, э, постоянно вот эти парения.
Не погуляти, тут багато дітей, постійно ця пара, мешканці постійно скаржаться, постійно шумить вода, парує.
Мне жители постоянно звонят и жалуются все время, там у нас шумит вода и парит, что-то надо вызывать аварийку.
Треба викликати аварійку. Бувало, що ми і вночі виходили до цих ям і викликали аварійку.
А бывали случаи, когда мы даже среди ночи вставали, выходили на эту яму.
Проблеми з комунальною інфраструктурою спостерігають у більшості міст. Ремонтувати не встигають, немає грошей. Регіональні бюджети порожні, бо саме з них фінансується рекрутинг на війну. Воно й не дивно, якщо платити по кілька мільйонів кожному бажаючому підписати контракт з армією Р Ф, на ремонт труб грошей не залишиться. Місто Середньоуральськ взагалі оголосили неплатоспроможним через великі борги населення та недофінансування з Кремля.
Якщо говорити по-простому, опалення та вентиляція – гроші на вітер.
А на цих кадрах осінній сюрприз від комунальників для жителів Омська. Під ногами чоловіка провалився асфальт. В буквальному сенсі цих слів. І бідолаха впав у вирву з окропом глибиною понад метр. Чоловіка ушпиталили зі значними опіками тіла.
На Тамбовщині люди забули, що таке нормальні дороги. Жителі одного села вже понад десять років не бачили в очі асфальтоукладача. З цих кадрів можна подумати, що під Тамбовом Путін проводить ще одну С В О. Але на Росії так нині виглядає мир. Цим шляхом люди щодня добираються на роботу, а до них, кажуть, не їде вже ніхто. Навіть швидка відмовляє, а якщо і приїжджає, то не менш ніж за годину.
Звернення всі наші до голови закінчилися тим, що засипали ями не обіцяним щебнем, а будівельним сміттям, де була проста арматура метрова.
Не паряться комунальники і в російському Орлі. Там не було холодної води у частині міста майже тиждень. Жителі засипали інтернет скаргами. А журналісти попросили тамтешнього голову водоканалу їх прокоментувати. Відповідь не здивувала.
Людям незручно, люди скаржаться. Бачили, напевно, в інтернеті пишуть багато цікавого. Мене в інтернеті, крім порно, більше нічого не цікавить.
Цієї зими до всіх негараздів росіян додаються ще й відключення світла. Ми відповідаємо на терор Москви. Тож наші дронарі активно працюють над тим, щоб занурити Росію у темряву. Найбільший шанс опинитися в умовах повного блекауту мають мешканці південних областей Р Ф. Там знищено вже майже шістдесят відсотків енергетичної інфраструктури.